Тепер перейдемо до нашої наступної теми – начинки. Перше у нас соя. Як можуть замаскувати сою? Можуть просто написати клітковина або соєвий білок.
Не хочется платить за соевые продукты, как за мясо.
Якщо хочете купити м'ясо, купуєте м'ясні пельмені і вареники. На них вказано це на етикетках. А ось у вас були які?
Напівфабрикат м'ясо рослинний, заморожений.
М'ясо рослинні. Картопля. Якщо не помиляюсь, улюблені ваші вареники. Чому тут у нас немає жодної грудочки, дивіться? Зараз вам покажу, з чого може бути зроблена картопля. Це картопляний порошок, в ньому є підсилювачі смаку.
Но это не картошка.
А ось у цьому варенику справжнє картопляне пюре. І ми бачимо грубу картоплю в її складі. І є навіть отакі грудочки. Яка ваша улюблена начинка була у млинцях?
Творог.
Першим у складі що має бути?
Молоко, тесто.
Творог.
Тато, читайте. Перше в складі що?
Вода питна.
І тепер я поясню, чому вода. Ось це соєве молоко. Достатньо всього чайної ложки, склянка води перетворилася на молоко. А ось це стабілізаційна суміш для штучного сиру. А помічали, що у ваших млинцях структура сиру, вона однорідна?
И этим она мне очень нравилась.
Виходить, що?
Однородная масса, без комочков.
Варто додати цукру, і це буде
Творог. Я не знала, что творог можно за одну минуту сделать из таких продуктов.
Сир має бути з грудочками. Якщо хочете обрати справжній сир, треба шукати надпис «Сир кисломолочний».
Нужно все-таки покупать реально проверенные, качественные полуфабрикаты.
Будем обращать внимание на вот эти все добавки, которые туда входят.
У м'ясо-рослинних напівфабрикатах дозволена заміна частини м'яса рослинними компонентами. Якщо у складі напівфабрикатів є рослинний білок чи клітковина, вони можуть містити сою. Начинка зі справжнього картопляного пюре та сиру містить грудочки. У складі сирної начинки має бути лише кисломолочний сир.